О 22 годині 30 хвилин ворог наніс удар по Шевченківському та Холодногірському району Харкова. В Шевченківському районі станом на 12 години ночі ми маємо 11 травмованих осіб, серед них троє поліцейських. Усіх постраждалих поранення незначні, поранення від скла, куботрами, гостра реакція на стрес. В Холодногірському районі влучання в річку. Біля станції метро е Центральний ринок. Е також е до цього росіяни здійснювали серію запусків авіабумп напрямку міста Харкова. Було о 9 годині 30 хвилин вечора. Влучання в Шевченківському районі в лісопарковій смузі безпостраждали. Е щодо запусків о 22.30, також е влучання були на Малоданицькій. Теріальній громаді та влучання по території кладовища без потерпілих. Зараз на місці влучаються уламки. Попередньо було використано авіабомба була використана ФАБ з УМПК. Подальшому буде встановлюватися її тип під час проведення експертиз. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 кримінального кодексу України, порушення законів та звичаї війни.